На Сумщині визначені місця, де люди зможуть перебувати, якщо надовго відключать тепло та електроенергію.
Такі пункти у нас будуть створені на базі закладів охорони здоров'я, на базі закладів соціальної сфери, закладів освіти, а також обов'язкова умова, і це була, по суті, новація цього року, такі пункти прийому на випадок надзвичайної ситуації, вони мають в обов'язковому порядку бути облаштованими укриттями,
Адреси таких пунктів розмістять на сайті Сумської облдержадміністрації та кожної громади. Крім того, Державна служба з надзвичайних ситуацій завдяки співпраці з проєктом USAID найближчим часом отримає близько 40 мобільних пунктів обігріву для Сумщини.
які будуть облаштовані теж і разом з генераторами для своєї області, для того, щоб максимально охопити всі можливі місця для перебування. За нашими розрахунками, такими стаціонарними і мобільними пунктами ми одночасно зможемо в них прийняти близько 250 тисяч людей.
Детальніше про підготовку Сумщини до зими, план дій на випадок надзвичайних ситуацій та нову культуру енергоспоживання в програмі «Даю слово» на телеканалі СТС 25 жовтня. Ольга Галицька, Максим Близнюк, новини СТС.